Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Отже, чого чекати від візиту української делегації до Вашингтону та переговорів Зеленського і Трампа, розпитає про це гостя нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, рада бачити в нашій студії.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Валентине, отже, зустріч двох лідерів вже намічена на цю п'ятницю. Перед цим двічі за 2 дні президенти говорили по телефону. От, на вашу думку, чи йде все до того, що в п'ятницю може стати зустріч доленосною, скажімо так?
Ну, в залежності, що ми маємо на увазі під словом доленосна зустріч.
Ну, наприклад, томагавки.
Ну, в цьому аспекті, безумовно, що може бути знайдений якийсь варіант вирішення цієї проблеми. Причому, ну, я схиляюся до того, що, ну, томагавки – це ж не є вундерваффи також. Тобто це просто ще один інструмент, який може поліпшити і полегшити для нас досягнення якихось цілей. Ну, але завжди можуть бути якісь ще механізми і не менш дієві інструменти. Тому, ну, я в цьому контексті впевнений, що Україна повільно, складно, в результаті дуже тривалих переговорів, але отримує необхідний інструментарій для того, щоб боронити свою територіальну цілісність та державний суверенітет. Всупереч цьому скигленню з Кремля, бо вони там постійно якісь червоні лінії проводять, вони перетнули всі червоні лінії, коли розпочали агресію проти суверенної держави. Ну і це сталося ще в 2014 році, а після того, що вони накоїли у 2022 році, говорити про якісь червоні лінії у їхньому виконанні просто виглядає блюзнірством. І це прекрасно розуміють навіть в адміністрації Трампа. Тому я не готовий сказати, чи ми отримаємо саме зараз за результатами цієї зустрічі, але те, що ситуація до болю нагадує історію з Хаймерсами, з F-16, з Леопардами, з Атакамсами.
Атакамсами теж було.
Тобто так само говорили, що це практично неможливо, що є купа технічних нюансів, але з часом виявлялося, що все можливо і що все працює. Я думаю, що і в цьому разі буде щось подібне.
Але тим не менш, це політичне рішення Трампа. От що на нього найбільше може вплинути?
Ну, я думаю, на Трампа найбільше впливає, коли він не здатний досягати особистісно значущих цілей. Коли щось у всесвіті відбувається не так, як йому хотілося б, і не так, щоб він міг поінтерпретувати це на свою користь і записати це собі в акти. Тому я думаю, що Ну, скажімо так, нездатність Трампа вирішити задекларований колись, да, ним, що там він проблему з Україною, війною в Україні вирішить там за 24 години, а виявляється, що все це не так просто. Він навіть там в Газі, да, трошки посунувся. Я кажу трошки, багато хто вважає, що вирішив, я вважаю, що трошки посунувся. Я думаю, що там буде ситуація, як з Талібаном в Афганістані, просто питання часу. Але вже тоді Трамп не буде президентом, мабуть, тому йому буде вже начхати, да, коли там відбудеться черговий, скажімо так, раунд жахливих якихось речей. Так от, повертаючись до України, я думаю, що так, йому дуже неприємно, коли його відверто зневажають, йому дуже неприємно, коли інші бачать, що його зневажають. Ну і я думаю, що також давайте не будемо забувати, що в Штатах є внутрішньополітична боротьба, є лобі, є опоненти, є конкуренти, і в межах навіть республіканської партії наближаються знову ж таки ці проміжні вибори, наближаються все одно вибори і до представницького органу, та зрештою президентські вибори наближаються. А відповідно є спонсори, є лобісти, які кожен думає, ну, на чию користь схиляється громадська думка. Ми бачили, що громадська думка схиляється на бік необхідності підтримки України. Це не може не тиснути також на Трампа. Тому думаю, що це от сукупність чинників все-таки підштовхує Трампа до того, що доведеться Україну підтримати. Ну і є ще один важливий чинник. Я думаю, що Трамп поступово усвідомив те, що відірвати Росію від Китаю йому не вдасться. Ну, відповідно, якщо, скажімо так, не можеш досягнути цієї цілі, то доводиться якби <laughs> взаємодіяти з Росією як з потенційним союзником свого потенційного ворога.
Десь місяць, здається, тому Трамп заявив, що через місяць якраз має сказати, чи довіряє він Путіну. От десь приблизно в цих датах збігає цей місяць. Чи може стати отака от реакція і погодження надання Україні томагавків і відповіддю, чи довіряє він Путіну, чи ні?
Дивіться, мене взагалі не цікавить питання, чи довіряє він Путіну, чи не довіряє, і вся ця риторика.
Але від цього ж залежать теж і санкції ті ж самі, наприклад.
Ну, санкції залежать, я думаю, не від того, чи він довіряє Путіну, чи не довіряє, а залежить від того, наскільки цей крок буде відповідати його уявленню, я маю на увазі Трампа, уявленню Трампа і його адміністрації про стратегічні інтереси Сполучених Штатів Америки. І те, що вони зараз намагаються робити певною мірою підштовхнути до цих кроків Європу, ну, говорять про те, що так, вони зацікавлені це робити, але В ширшому контексті стримування Китаю. Тому вони говорять, що давайте ви також вводьте санкції, давайте там щось зробіть проти Китаю, і ми тоді готові також щось, ну, там робити свої якісь кроки. Але для мене більш показовим можливим є те, що розвіддані надаються, зброя надається, ця ініціатива купівлі американської зброї за кошти європейців працює, про це казав президент України під час, ну, останніх своїх зустрічей. Тому, власне кажучи, це працює. І це є відповіддю на те, довіряє він Путіну, не довіряє. Це все маячня, тому що ніхто нікому в цій сфері не довіряє. Ну, тобто тут завжди працює принцип «довіряй, але перевіряй». І за допомогою доброго слова і пістолета можна досягнути значно більшого, ніж просто за допомогою доброго слова. Класика. Ну, це про політику, якщо так говорити. Тому я думаю, що ці прекрасні розмови, які Трамп мав з Путіним, всі ці зустрічі, які він мав з Путіним, вони, звичайно, були, ну, дуже токсичними і, ну, виступали для нас серйозними подразниками. Але, як бачимо, що нічого далі за цими зустрічами не відбулося і за розмовами не відбулося. Це означає, що все-таки є якісь прагматичні інтереси і <clears throat> чинники, які вони можуть навіть побратися і шлюб утворити між собою. І це нічого докорінно не змінить, тому що, як я казав, є купа інших суб'єктів, у яких є свої інтереси, які будуть впливати на позицію США щодо війни, яку Росія розв'язала проти України.
Але вже навіть зараз ми бачимо, як в Росії підгорає, там і Медведєв розказує, що знову ядерним шантажем займається, і щось там розказує, що буде і Штатам непереливки, і все таке. Раніше, до речі, Трамп реагував на такі закиди, ядерний шантаж Медведєва, теж писав пости. Цього разу, як думаєте, відреагує, чи вже він не звертає увагу?
Дивіться, є просто фраза «останнє китайське попередження». І вона виникла тоді, коли Китай неодноразово попереджав Сполучені Штати Америки у неприпустимості певних їхніх дій. Це, здається, було ще під час Корейської війни. Ну, точно не пам'ятаю вже. Так от, ви розуміємо, що ця фраза демонструє безсилля, нікчемність і безглуздість. Ну, тобто, який смисл комусь чимось погрожувати, якщо ти не можеш потім ці погрози втілити в життя. Ну, та сама історія зараз з червоними лініями від росіян. Тобто це повна девальвація, скажімо так. От так само, як, до речі, ультиматуми від Трампа. Я думаю, що хтось зрештою йому зміг пояснити і переконати, що він виглядає як посміховисько зі своїми ультиматумами. Тобто ти, якщо кажеш, то роби, якщо не можеш зробити, не збираєшся робити, не кажи просто, бо інакше відбувається девальвація і повна профанація, ну, тебе як дієвого якогось суб'єкта. Тому я думаю, що, ну, Трамп, якщо і відповість, то відповість просто відверто зверхній манері, да, як він минулого разу вже відверто кепкує, да, з цього Медведєва. Ну, тому що, ну, це просто десь там З якихось надр голос, хто такий Медведєв, хто такий Трамп, хто ти такий, щоб я на тебе в принципі реагував. Да, це все одно, що Трамп почне реагувати на якісь мої заяви от у вас в ефірі. Тому, ну, де я, де він, ну, і от Медведєв, він не набагато, скажімо так, впливовіший, важливіший для Трампа. Ну і у Трампа є купа інших інструментів, як відповідати Медведєву так, щоб було зрозуміло. Так, бо вони в Твіттері можуть один одному що завгодно писати. Але коли по Росії будуть прилітати, оце найкращий, власне кажучи, ну, аргумент. А вся ця риторика з ядерним шантажом, то мені здається, ну, ще в 22-му році, коли Росія вдавалася до ядерного шантажу, це завжди добрий знак для нас. Це означає, що дуже погано у них все в плані конвенційних озброєнь і конвенційних методів ведення війни. Раз. І друге, тоді Зеленський звертався до всіх лідерів ядерних держав з вимогою, щоб, ну, трошки поставили на місце росіян. І ми бачили, що навіть Китай дуже гостро і болісно реагує на ядерний шантаж з боку Росії. Тому що це вже глобальні інтереси, глобальний інтерес, ну, глобальних спільноти. І тут просто це бряцкання цих московських дегенератів нікого, власне кажучи, не заохочує і не надихає. Тому я думаю, що їхні фантазії, ну, хай вони залишать при собі.
Активізація переговорів про надання Україні томагавків може прискорити постачання Taurus від Німеччини, бо якось трохи призабули про них поки що.
Ну, я думаю, що так. Це, причому ще більш швидше, мабуть, і більш реалістичніше. Я не є експертом просто в озброєннях, тому не готовий говорити там про технічні характеристики або особливості їхнього використання і експлуатації, можна сказати, да, що необхідно для того. Ну, я думаю, що це з порядку денного нікуди не зникало. Це один момент. І давайте ж не будемо забувати, що у нас є і власні, скажімо так, напрацювання, і навіть росіяни визнають, що частина зброї, які використовуються українськими силами оборони на лінії бойового зіткнення, ну, вона дедалі більшою часткою зміщується в бік вітчизняного виробника. І якщо ми навіть говоримо про Атакамси, говоримо про ці, як їх називають,
Хаймерси чи
ну, Хаймерси, томагавки, то треба розуміти, що які їх це діпстрайки.
томагавки?
А на минулому тижні, тобто зустрічався президент України з Василем Малюком, головою Служби безпеки України, і вони говорили про що? Говорили не тільки про дії, да, контрдиверсійні, про участь на лінії бойового зіткнення, говорили і про роль і місце Служби безпеки України в організації цих діпстрайків. І буквально через кілька днів прилітає в Башкортостан. Ну, бажаючи, можуть подивитися на мапу і подивитися, яка відстань між кордоном України з Росією і Башкортостаном. Тобто, і тим не менше, це не завадило спалити черговий НПЗ. Тому я це кажу до того, що Ну, немає якоїсь вундервафи і єдиного інструменту. Тобто завжди будуть шукати альтернативи, будуть шукати протидії. Просто якщо, окрім тих інструментів, які вже є в нашому розпорядженні, додадуться ще такі, ну, як на мене, дуже дієві інструменти, як томагавки, то це полегшить задачу. Але якщо цього не станеться або не станеться зараз, це не означає, що все катастрофа і бросай ружьё і всплывай, як казали герої відомого мультика. Тому, ну, я практично впевнений, що це питання ударів вглиб Росії з метою руйнування її тилів і об'єктів, пов'язаних з функціонуванням російської воєнної машини, воно нікуди не зникло і буде вирішуватися.